Але ти, зимонько, сьогодні вже притомилася. Час тобі вже і відпочити, весні дорогу звільнити.
Утікай, утікай, біла зимонько, вже нема, вже нема в тебе силоньки. Йде весна, йде весна чарівниченька, потемніє, почорніє твоє личенько.
Ну, добре, твоя взяла, весно красна. Була я морозна й люта, замела я землю з краю в край на тепле літо, на ключі від року віддаю.
Іди, зимонько, з піснями, а повертайся після осені зі снігами, бо скільки зимі не панувати, а весні все одно бувати.
Спасибі Богу, дочекалися, зиму провели. Тож давайте будемо зараз разом весну зустрічати, пісні співати. Зустрічайте, для вас співає хор «Шепетівські козаки».
Гей, музики, що за крики, гей, я гой. Жінка лає чоловіка, гей, я гой.
Чоловіче мій коханий, гей, я гой, знов прийшов додому п'яний, гей, я гой. Чоловіче мій коханий, гей, я гой, знов прийшов додому п'яний, гей, я гой. Не пий, козаче, дружина плаче, сумують діти, та все дарма. Не пий, козаче, проп'єш удачу, а без удачі життя нема. Не пий, козаче, проп'єш удачу, а без удачі життя нема.
Чоловік за вухом чеше, гей-я-гой, чоловік дружині бреше, гей-я-гой, я не пив, моя сварлива, гей-я-гой, ну хіба що пляшку пива, гей-я-гой.
Я не пив, моя сварлива, гей-я-гой, ну хіба що пляшку пива, гей-я-гой. Не пий, козаче, дружина плаче, сумують діти, та все дарма. Не пий, козаче, проп'єш удачу, а без удачі життя нема. Не пий, козаче, проп'єш удачу, а без удачі життя нема.
А на ранок голівонька, гей-я-гой, плаче тая булавонька, гей-я-гой.
Кидай, хлопче, кидай пити, гей-я-гой, щоб свій розум не пропити, гей-я-гой. Кидай, хлопче, кидай пити, гей-я-гой, щоб свій розум не пропити, гей-я-гой. Не пий, козаче, дружина плаче, сумують діти, та все дарма. Не пий, козаче, проп'єш удачу, а без удачі життя нема. Не пий, козаче, проп'єш удачу, а без удачі життя нема. Не пий, козаче, дружина плаче, сумують діти, та все дарма. Не пий, козаче, проп'єш удачу, а без удачі життя нема. Не пий, козаче, проп'єш удачу, а без удачі життя нема.
Хай лине пісня по
Нехай летять за днями дні, нікому їх не зупинить, та ми заспівані пісні звучать у серці ветеранів кожну мить. А є ще порох, порохівниця, і кров гаряча, в серцях іскриться, то ще надійні душі наші Вечір, бо ще не вечір, бо ще не вечір, бо ще надійні довгі наші плечі, бо ще не вечір, ще не вечір.
Черевички нові взула, а сама ряба, як зозуля. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала да гоп черевички, ходячи до його. Ми тонемо у вічній тині, я тебе боюсь, та з тобою бути хочу. Ти вітай мене щоночі біля прірви на краю. Там, де сідає туман, сядь зі мною, поговори. Гей, що за право ти мав так тримати
Я торкнусь тебе рукою, і буде новий день, то буде новий день. Моя мелодія летить по світі, з тобою маю я яскраві сни несамовиті. Моя мелодія летить по світі, з тобою маю я яскраві сни несамовиті.
Борщ.
Он до стулу, Настя, біжи сюди быстрее. Це на хліб мастити? Дайте мені попробувати день народження.
Це тоді, коли ви народилися.
Ви сьогодні народилися і прийшли на день народження?
Ти сьогодні 20 років нас їсти буде.
20 років?
Так, він з'їсть.
Боже, ти старіша мене. Боже, що ти?
А тобі 200 років. Тобі 300.
Так, не лізь, в болото, бо зараз впадеш.